Ну що, друзі, Баунті знову, субота. Маленький дощик. Зараз поставлю зонтик. Ми на Сашком на Баунті тренування сьогодні. По спортивному одне удилище, дві точки, кормим, темпуємо, все як на змаганнях. Сьогодні така у нас, не знаю, більше може ми і не приїдемо до, до змагань, тому серйозно підійшли. Робочі мікси, робочі гачки, робочі насадки, все. Майже, майже мало експериментів. Три закиди, у мене дві риби, один не засьок, перший закид, поміняв зразу гачочок і все стало на місце. Ось така от ситуація. Потім трошки пізніше підійду до Сашка, спитаємо, що в нього. Ось так я виставив удилище собі. Сьогодні я комплект крісло-платформа. Покажу вам потім, як це розставив я все. Досить зручно. Єдине, що треба буде цілий тур поскакати. Ну, вниз до риби. Але я так сів вище, мені якось зручніше. Поки зранку розкладався, виходи були плюс-мінус, та сама при маркеріні та сама дистанція мені підтвердилась. Мені кажеться, що я сьогодні із ближнячка половлю рибку. Взяв лайтик новий Rapid R S два, заодно подивлюсь, як він на, короб, на коробчиках працює. Е, поки що покльовки йдуть, працюю на дальній. Ближню трошки корманувся, буду постійно її підтримувати. Може, щось вона нам цікавенького дасть. Ось мій комплект вудилищ. То у мене лежить там от маркер на шнуру. Тут у мене сто п'ятдесят чотири двадцять ексклюзив R S два. У мене сто дев'яносто два закормочний три дев'яносто і лайтик R S два Rapid на ближнячок. Такий от бойовий комплектик. Хочеться той новий рапідик попробувати, як він буде в'язати, як він закидає. Поставлю маленьку годівничку, акуратну подачку зроблю таку, ну, лайтова, лайтова. Дис-, дистанція якраз для такого, для такої, такого удилища. Подивлюсь, час є, але ми сьогодні будемо. Я сьогодні до от десята стартанули, до п'ятнадцятої. Я думаю, що до шістнадцятої я вже з'їду. Не буду сьогодні лишнього тримати нічого. Є справи ще. Сьогодні субота, треба ще там о, справи всякі мені порішати. Все, ловимо. Покльовки швидкі були. П'ята, шоста, третя хвилинка, от три покльовки. Навіть одна була десь до, до двох хвилин. Риба невелика, три-три з половиною до чотирьох.
Ось така от рибка. Все, працюємо.
Ну, сонечко, бля. Ночі було дев'ять вісім.
Дивіться, листочки вже падають. Вже настояща осінь.
О.
Красота.
Хтось, хтось дьорнув. Ладно.
Вон тільки що закинув, Юра каже, вже була, вже була подіргун.
Да, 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 була, була. Бачите, дрожить. Ударчик був.
Зараз побачимо. Може, то листочок впав?
Ні.
Покльовки йдуть, поки що все нормально. Чотири закида, три риби. Покльовки досить швидкі. Риба активна. Рибка активна у нас. Корм працює, гачочок січе. Все поки що нормально. Все окей. Вітерець, листя сипить, рибка клює. То дощик, то сонце, то вітер. Така осіння погода. Але дев'ять риб в моєму заліку. Один схід і один не засьок. В принципі, реалізація непогана. Рибка клює. Одна дистанція працює, друга не дуже. Не дуже. Але, але одної хватає, в принципі. Якщо б так на змаганнях клювало, було б непогано. Непогано. Була навіть покльовочка тридцять секунд, і зразу тільки поставив, вона буквально думаю, що таке? Дивлюсь, вітер вроді би не натягує, а воно вже загибає. І клюнуло, витягнув рибку. Зараз поставлю вам, щоб ви покльовочки подивились, побалділи трохи.
Дуже важливо, щоб удочка була енергоефективна, можна назвати. Тоді пробачає багато помилок. Оці різкі рухи риби бланк компенсує, зглажує, так скажемо. Ну і плюс фрикціон, звичайно, щоб було добре працював. Непогана риба. По сьогоднішньому дню big fish. Бачите? Бачите, що робить? Не піддається. Знову стравив фрикціон. Знову тянемо потихеньку. Риба активна ще. Я думаю, що будуть цікаві змагання. Баунті повільно остивають, глибини великі. Тут різких перепадів температур нема.
Бачите, флетка застряла на вузлику. Зараз нам треба ще її скинути вниз, бо я не дістану. Щоб з напарником, то я піднявся би наверх. А, типа на зігрі поводочок, бачиш? Ось він. Це буде проблема. І що? Поки що проблема. Я своєю ручкою може і дістану. Зараз попробую. Ще не бачив рибу. Не дуже велика, блін. Боєць. Попався боєць. Якщо чесно, думав, більше буде. Тут четверочка, може, чуть-чуть більше. Але боєць. Боєць. Ось такий десь чотири-п'ять. Я думав, більшечки буде. Оказався не дуже.
Четверта хвилина. Четверта. От так поправлю трошки. Вирішив, вирішив закінчувати. І поекспериментую все-таки годинку. От я вже три, майже чотири години ловлю. В принципі, все, що я хотів, перевірив. Все працює, все отлично. Тепер хочу поекспериментувати. Є в мене один мікс. Хочу з ним половити. Гачки, які я і працювали, вони працюють. Насадочка працює. Тепер попрацюю з міксом. Може, крупніша риба. Риба, ну, не дуже груба така. три, чотири, п'ять. Більше не було. Перед цим я тягнув, я думав, більше рибка. Так впиралась. Раза три мені змотувала. Але п'ятерочка. Не більше. Погода чудова, осіння. Рибацька така. А чим добре Баунті, тут є де сховатися. Вроді вітерець таке, я в ямку спустився от на бережку. І вже не дує, дмухає мене сильно. Не задуває так. Не в полі сидіти. Не дуже велика. Стандартна.
Є. Це легше сопротивлялася більше, ніж та. А той голий боєць був. Акула. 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 Ось такі рибульки ловляться. Короче, пробую. Ближнячок розкормлюю. Виходи були, все, весь ранок там виходи. А покльовок нема. Цілий день перевіряю. Зараз вирішив трошки більше закормитися. І от останню годинку посижу на ближнячку. Побачимо. А так рибалочка весела, активна. Риба клює, змагання будуть, я думаю, цікаві. Нормально все. Переключаю вас на покльовочку, може, з ближнячка покльовочку з вами зловим. От зараз попробуємо. Може повезе нам. Може повезе. Ля-ля-ля-ля-ля. Файно є. Фрикціончик. Щоб різкого удара не було. Зараз буду.
Ну, що, Романе, тобі сказати? Якщо минулого разу.
Зараз хвилин п'ять-сім перезаброс буду робити. Побачимо. Таке в мене робоче місце сьогодні. У мене під крісло є площадка і під платформу. Але під крісло, бачите, в мене задні ноги на землі, а тільки передні. Тоді мені тут більша платформа, мені так зручніше. Блін, зараз, мабуть, дощик почнеться. Але в мене для таких цілей є така хрень. Хряк. І закрилися.
Все. Тестую нову удочку Лайтик. Шикарно. Знаєте, Ігор Володимирович такі удочки називає скрипочка. Просто скрипочка. Я коли їх, її перший раз розкрутив, роз, зложив, потряс, ну не, не знаю, ну мені інколи зразу вудилище подобається. Оця сподобалась зразу. Легенька, тоненька. І на заброс шикарна, метрів там п'ятдесят-шістдесят спокійно. Більше не потрібно. Я навіть даже не буду пробувати на дальність. Хоча я такими удочками сто метрів можна кидати. Зараз пробую, кормлю, темпую ближнячок. Ну поки що щось він мені відмовляється рибу давати. Чому? Виходів тьма. Виходів тьма, а рибу не дає. І глибина нормальна, дно нормальне знайшов. Глибина тут метрів п'ять з точки лова, де я кидаю. І бровка починається, і все. А рибку не дає. Відмовляється. На, на отрез. Ну я надіюсь, що все одно я рибку з ближнячка зловлю. До речі, хто не знає, коли це відео вийде, там йде розіграш. Не попробуйте поучаствувати, може вам повезе. Дуже хороші комплекти такі зібралися. І п'ять із них буде розіграно е, в середу. Я, може, це відео за неділю понеділок складу. Так що долучайтеся, до середи ще є час. В середу вечором я буду робити розіграш. Удочка хороша. Під класичний фідер, під класику, під платформу, може чуть-чуть би, звісно, було би краще, якщо б укоротили, ну ручка була коротша. А під еф один, під коробчика, під карасика, от ловля з берега, е, то нормально. Зручно, зручно. Отаку удочку ще мені три дев'яносто би спортик зробив. З таким тестом. М'ягеньку, але довшу.
Потрібна інколи така удочка. От на Сатанові вона була потрібна. Прийшлось там всякі підбирати, докупляти. На одну рибалку, можна сказати. Непогано сьогодні порибалили. Сашка трошки гірше, але це нормально. Ну, різні сектора, різні дистанції, різні трошки е- мікси. Тому і результат трошки. Але це, ну, корисно. Поганий результат — це теж хороший результат. Тобто виключаємо деякі компоненти, виключаємо деякі речі, і тоді буде результат уже на змаганні. Я надіюсь. Ще сьогодні попробую, може, оту сто п'ятдесят покидати. От ще половлю хвилин п'ятдесят-сорок п'ять. І якщо не буде дощу, покидаю сто п'ятдесят і вам покажу. три дев'яносто, сто п'ятдесят п'ять. Я її взяв з собою. Постараюсь попробувати. Ще не пробував на закид. О, може кину на ту точку, де риба є, може на рибі ще хочу її попробувати. Закид до закиду на рибі. Що теж потрібна річ. Подивитися, як відпрацьовує по рибі. От оця буде шикарно. На невеликих озерах, на невеликих дистанціях. Класно. Лайтик — це є лайтик. Прохолодно, похолодало трохи. Зранку було тепліше, зараз холодає. Чувствую, температура падає. Зараз гляну, яка температура у нас зараз. дев'ять градусів. Холодненько так. Дощ пішов знову. Ще два-три рази закину, ні, то буду сто п'ятдесят знову буду ловити. Ну що, друзі, от Rapid ер ес два до ста п'ятдесяти розпечатався. На сьогоднішній день сама велика риба, десь шість-сім. Такий хороший коробчик. Так що удочка фартова у мене буде. Зараз ще одного вальнемо.
От фінішна рибка.
Сергій Івановича водилище.
От дивіться, як водилище працює, сто п'ятдесяточка.
Сергій Івановича Сіде. Баунті, баунті.
сто п'ятдесяточка.
Да, красиво.
Все, зараз йому по... Це вже фінішна рибка. Здалека. Нормально, сто п'ятдесяточка. Я думав, буде жорстко. Ну, зато на заброс вона впевнена.
Так.
Трошки, звісно.
Це новий спортекс Сергій Іванович із Києва.
ер ес два. Rapid ер ес два, Славік.
Рапід ер ес два, так?
Ще нікого нема такого в Україні.
Да.
Ексклюзив.
Ти включив на, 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 на відео?
Да.
Добре. То тут такий, Серйозно, так давить, а то, блядь, такий.
Без матюків.
Да, вже, вже чекай, чекай, ще, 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 ще не на тому.
Все нормально, Славік, не спіши.
Ще ні, ще ні, ще ні, ще ні. О, ту, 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 ту.
Не спіши.
Не страшно, не страшно.
Ти маєш професіонально то все зробити.
Та я як Грабінський. <laughs>
А, да, той теж півдня може втягнути.
Ай, бля.
Що, як він там? Я його не бачив сто років.
Я його бачив десь дві неділі назад, він до мене заходив.
І що?
Та нічого, нормально. Щось там в нього ножка побалює.
Кої, кої, кої.
Що, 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 що?
Кої.
Сереженька, опа, красота! Класика! <laughs> А що ти думав?
Класикіра.
Як ти казав, е, Діма, Діма, в мене колега є такий тут старий.
Це кої, бачиш? Білий.
Да?
Да.
Діма є такий колега старий, ти коли вже то виставиш?
Завтра.
Завтра?
Я не спію, то ж треба ще змонтувати. Ти що думав? Давайте ветерана карпового спорту.
І
Скільки ти, Славік, карпа ловиш уже років? По спортивному.
о, з дві тисячі восьмого року сімнадцять років. сімнадцять років.
От так от.
Я люблю карпішку. Отако ти хочеш, щоб я взяв його вправо. Це кої, да?
Кої.
Кої, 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 кої. Нижче, нижче, чекай, чекай, зараз так вже присяду.
Отак.
Ой, який красавчик.
Все. Зараз рибалочку вже от майже зібрався. тринадцять риб. Одна дистанція ні хрена не, не вийшло. А друга знайшов точечку. Але треба було точно кидати, і там майже, майже кожний закид клювання. Все, не знаю, завтра он Сашко каже, може, ще приїдемо, тому що в слідущі вихідні вже змагання. Хочемо на той берег, там є тяжкі сектора. Може, завтра сядемо в тяжкі сектора і попробуємо, що там робиться. Все, друзі, дякую за перегляд. Слава Україні! До зустрічі! Все, пока.